Трамп ще не став президентом. І вже, що він там хотів?
Гренландію і Канаду.
Гренландію, і Канаду, і Панаму.
І Панамський, і Панаму, так.
І нам завжди здавалося, в Америці важливі цінності, взагалі цінності – це те, на чому стоїть західний світ. А західний світ, нагадаю, стоїть на християнстві. І гуманізм західного світу, він виріс теж на християнстві. І право на самовираження, право на свободу, справедливість – це все стоїть на християнстві. Росія несправедливо на нас напала, навіть якщо вона має якісь там свої інтереси, і вона хоче забрати Крим, бо їй Крим вигідний, але це ж несправедливо, це наша земля. І тільки люди, які поважають і розуміють цінності, вони будуть за нас. А ті люди, які кажуть, а ми хочемо собі забрати Панаму, бо ж розумієте, цей Панамський пролив, він же ж нам важливий, Гренландію, тому що там же стільки всього в Гренландії корисного, теж собі хочемо. Виглядає на те, що Америку очолить людина, для якої важливе право сильного, а не право цінностей. І таким чином в Росії право сильного, в Америці право сильного. І що, весь світ тепер буде ділитися на табори?
І безправ'я.
Обіцяв людям, своїм виборцям, виберіть мене, тому що ні війні, ні війні. Його вибрали. Якій ні війні? Ми підемо за Гренландію, ми підемо на Панаму, дайте Україні зброю. Ні війні. То як це так? І тут має бути звернення до християн, що, будь ласка, не плутайте традиційних консерваторів, які за цінності з трампістами там, чи з іншими якимись радикальними силами, які просто хочуть воювати.
Балаболо.
Світ зараз починає виглядати як перед Другою світовою. Історія повторюється.
Один в один. Пішла по колу абсолютно так само. Для нас ці всі тенденції з Гренландією і Канадою виглядають надзвичайно загрозливо, тому що конфлікт США і Канади і Гренландії з Панамою вкупі відсунуть на дальший план наші проблеми. І тоді ми залишимося сам на сам зі своїми проблемами.
І тоді неочевидно стане, чому Росія зло, якщо Америка зло.
Так.
Тоді будемо вибирати менше зло. Тут об'єднуємося з Росією, тут об'єднуємося з Америкою, а Україна вже таке.
Можна забутися.